У Миколаєві після трирічної перерви відновив роботу фаховий коледж фізичної культури. Цей навчальний заклад виховав не одного олімпійського чемпіона. У двадцять другому році зазнав руйнувань, але зміг повернутися до повноцінного процесу навчання за підтримки ЄС та ПРООН. Докладніше у сюжеті Єлизавети Кротик.
Його день розписаний до хвилини. Данило Данильчук щойно став студентом першого курсу Миколаївського коледжу фізкультури, але перед цим п'ять років навчався у спортивному ліцеї.
У мене є режим, я лягаю в дев'ять, встаю в шість, на вісім, на вісім тридцять в мене тренування, далі о дванадцятій годині мені починається навчання, потім в чотири години, чотири десять воно закінчується, і я йду на друге тренування.
Його шлях у спорті почався волею випадку. До навчального закладу прийшов із другом за компанією і залишився. Далі були перші змагання, медалі, спортивні збори за кордоном. Зараз мріє про олімпіаду і серйозну кар'єру.
Дуже хочу на олімпійський спорт, там взагалі просто прекрасні і викладачі, і можна дуже круто навчитись чомусь. А далі, напевно, чи буду працювати тренером, так, ще по легкій атлетиці, чи буду просто спортсменом. Мені дуже подобається бігати, і взагалі спорт – це дуже-дуже круто.
Так само і Евеліні Видовській. У художній гімнастиці вона вже десять років.
Взагалі хотіла на повітряну, але ну, батьки не дозволили, тому що дуже це травмоопасний вид спорту. І відвели на художню. Ну, щось так рік, другий, вже сподобалося, вже і там якісь досягнення пішли, ну і так продовжила займатися.
Понад три сотні учнів щодня поєднують тут тренування з навчанням. Для них тут безкоштовне харчування та нові спортивні зали і класи. Анатолій Шлікара – легендарний тренер із фехтування. Саме він колись вивів у великий спорт Ольгу Харлан. Каже, війна серйозно вдарила по інфраструктурі і по спорту в місті загалом, але зараз знову усе оживає.
Конкретно фехтування Миколаєва дуже-дуже е, пострадало е, після початку війни двадцять второго року і практично е, багато, ну, якщо так казати, ну, вісімдесят процентів, мабуть, ті спортсмени, які брали участь в чемпіонатах світу та Європи, виїхали за кордон. І ми почали, можна казати, починати все спочатку.
Коледж фізичної культури в Миколаєві – один із шістдесяти шести навчальних закладів, які відновлені в межах ініціативи Є С for U A Schools за підтримки Європейського Союзу та ПРООН. Під час реконструкції замінили дах, підлогу, двері, оновили тренувальні зали та побудували укриття.
І через деякий час влучання уже в жилий будинок, який знаходиться за нашим, і вже знову вибуховою хвилею, але вже більш значні. Ми зазнали пошкодження, було дуже пошкоджено сам навчальний корпус.
Ну і за допомогою ПРООН ми маємо зараз відновлений корпус, маємо укриття. І з першого вересня наші діти приступили до навчання.
Тут готують молодших фахівців із фізичної культури і спорту із понад п'ятнадцяти олімпійських дисциплін. Випускники коледжу – десятки учасників та призерів олімпіад. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, Подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.